І кликнув Господь до Мойсія і промовляв до нього з скині заповіту, говорячи Промовляй до Ізраїлових синів та й скажеш до них коли хто з вас принесе жертву для Господа зо скотини, то з худоби великої й худоби дрібної принесете вашу жертву. І якщо жертва його ціло палення з худоби великої, то нехай принесе його, самця безвадного, нехай приведе його до скині заповіту, щоб він був уподобаний перед лицем Господнім. І покладе він руку свою на голову цілопалення, і буде йому дано вподобання на очищення від гріхів його. І заріже він ягня перед Господнім лицем. А аронові сини, священики, принесуть кров і покроплять цією кров'ю на жартівника навколо, що при вході до скині заповіту. І здере він шкуру з жертви цілопалення, і розітне його на куски його. І дадуть сини священика арона огню на жартівника, і покладуть дров на тім огні. І порозкладають аронові сини, священики, ті куски, голову та товщ на дровах, що на огні, який на жартівнику. А його нутрощі та голінки його обеймує водою. І священику усе те спалить на жартівнику це ціло палення, огняна жертва, пахощі любі для господа. А якщо його жертва з дрібної худобини, зовець або скізне ціло палення, то нехай приведе його без вадного самця. І заріже його на боці жартівника на північ перед господнім лицем. І покроплять сини аеронові, священики, кров'ю його на жартівника навколо. І розітне його на куски його, голову його, і товщ його, а священик порозкладає їх на дровах, що на огні, який на жартівнику. А нутрощі та голінки обеємоє водою. І священик принесе все це та й спалить на жартівнику це цілопалення, огняна жертва. Пахоще любі для господа. А якщо ціло палення його жертва для господа з птаства, то нехай з горлиць або з голубенят принесе жертву свою. І принесе її священик до жартівника і проб'є йому нігтем великим голову, та й спалить на жартівнику, а кров його буде вилита при стіні жартівника. І здійме його пір'ї його, і кине його при жартівнику на схід на місце попалу. І роздере його між крильми його, але не відділить їх. А священик спалить його на жартівнику на дровах, що на огні, воно ціло палення, огняна жертва, пахощі любі для Господа.